Гумка запитала в олівця: "Як справи, друже?" Олівець сердито відповів: "Я тобі не друг, я тебе ненавиджу". Гумка, здивована і сумна, запитала: "Чому?" Олівець відповів: "Тому що ти видаляєш те, що я пишу". І вона сказала: "Я просто стираю помилки". "А навіщо ти це робиш?" – запитав олівець. "Я гумка, і це моя робота". "Це не робота", – сказав олівець. Гумка відповіла: "Моя робота така ж корисна, як і твоя". Олівець різким тоном сказав: "Ти не маєш рації, і ти зарозуміла, бо той, хто пише, кращий за того, хто стирає". Гумка відповіла: "Стерти неправильне дорівнює написанню правильного". Олівець трішки помовчав, а потім сказав сумним голосом: "Але я бачу, що ти з кожним днем стаєш меншою". Гумка відповіла: "Тому що я жертвую невеличкою частинкою себе кожного разу, коли виправляю чиїсь помилки". Олівець сказав: "Я також відчуваю себе меншим, ніж раніше". А гумка втішала його словами: "Ми не можемо робити добро іншим, якщо не готові пожертвувати чимось". Потім вона з ніжністю подивилася на олівець і запитала: "Ти все ще ненавидиш мене?" Олівець посміхнувся, а потім відповів: "Як я міг тебе ненавидіти, коли ти стільки жертвуєш? Кожен день, коли ти прокидаєшся, у тебе залишається на один день менше. Якщо ви не можете бути олівцем, щоб написати щастя інших, будьте гумкою, щоб стерти їхній біль і посіяти надію та оптимізм у їхніх душах, нагадуючи їм, що майбутнє набагато краще за минуле. Завжди будьте вдячними.